Премудрість прості, миру всім. Премудрість прості, вислухайте миру всім тоді від Іоанна, Матея, верніше. Підійду. Мудрість просто.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир всім. Від Матея Святого Євангелія читання.
Сюди я прошу це. А тут є село, а є недалеко це. Це правда, кінець преображення в той час уже.
Будьмо уважні. В той час, по шістьох днях, узяв Ісус Петра, Якова та Йоанна, його брата, повів їх окремо на високу гору і преобразився перед ними. Обличчя його сяяло, наче сонце, а одежа стала білою, наче світло. І ось з'явилися їм Мойсей та Ілля, і з ним розмовляли. Озвався Петро і каже до Ісуса: Господи, добре нам тут бути. Як хочеш, зробимо тут три намети, один для Тебе, один для Мойсея і один для Іллі. Він говорив іще, аж ось ясна хмара огорнула їх, і з хмари було чути голос: Це мій син улюблений, якого я вподобав, його слухайте. Почувши ж це, учні впали лицем до землі і злякалися вельми. Ісус же підійшов, доторкнувся до них і каже: Устаньте й не бійтеся. Підвівши очі, вони не бачили нікого, крім самого Ісуса. Коли ж сходили з гори, Ісус наказав їм: Нікому не розповідайте про це видіння, аж поки Син чоловічий не воскресне з мертвих.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесні преподобні отці священники, отець настоятель, отець Ігор, парох цієї парафії, з великою вдячністю дякуємо за запрошення нас на це храмове свято від себе, від мами моєї коханої, яка є з нами. Теж вітаємо всіх парафіян, всіх прихожан, всіх, хто з інших сіл прибули сюди і, можна сказати, всіх паломників цього храму сьогодні. Дорогі брати і сестри, улюблені, кохані Божі діти. Преображення Господнє. Вдивляємося сьогодні в Ісуса Христа. Разом з Петром, Яковом та Йоанном, цими трьома учнями, апостолами Ісуса, ідемо на гору. Традиція християнська називає цю гору Фавор, Тавор, хоча в Євангелії сьогодні читаємо сімнадцятий розділ святого Матея, немає написано, яка ця гора була, немає її імені, назви. Це теж є дуже значне, тому що такою горою в нашому житті бувають два моменти. Один такий духовний момент, коли ми возносимось до Бога, коли є все, що найкраще, коли триваємо в молитві, коли ми підносимося на високу гору в своїх думках, в своїх прагненнях, в своїх звершених справах. І щоби не було гордині, щоби не впасти в гріх, ця гора має завершуватися преображенням. Людина має мінятись. Кожен з нас повинен подумати, що я хочу перемінити в своєму житті. І друга гора, як люди не раз говорять, що маю велике горе, тобто маю біду, страждання, переживання, клопіт, і щоби також не звершити якогось гріха, нарікання на Бога, щоб не сказати, що Бог мене залишив. І ця гора, вона є дуже низька, найнижча, яка може бути в нашому житті, в історії нашого життя. І ми теж повинні там пам'ятати про преображення. І сьогоднішнє свято, сьогоднішній відпуст, храмове свято – це є той момент, коли ми так насправді хочемо прийти, щоб це свято було, було не тільки Господнє, Ісусове, але було нашим святом, що це є наше переображення, моє особисте. Я хочу перемінити своє життя. Що так насправді хочу змінити?
Кожен з нас сьогодні бачить, в якій ситуації ми перебуваємо, в якій ситуації ми живемо. Родинна, сімейна, подружня, парафіяльна, сільська, державна, може цілого світу. В чому сьогодні перебуваємо, що відбувається навколо нас і що я можу перемінити. Ми не раз думаємо, що потрібно дуже багато людей, щоб щось змінилось. Але коли дивимося на початки церкви, коли дивимося, як Ісус заснував християнство, спільноту людей віруючих, ми бачимо, що було тільки дванадцять апостолів. Очевидно, читаємо в Євангелії, що було сімдесят два учні, яких Ісус розсилав перед собою. Але ті, котрі були найближчі, дванадцять людей, змінило цілий світ. Одна людина може наробити дуже багато лиха, і одна людина може наробити дуже багато добра. Ісус Христос прийшов на цей світ як один єдиний Син Божий. І цілий світ спас. Ми справді можемо зробити багато клопотів, багато гріхів, будучи одними, але теж багато можемо зробити добра. Дорогі любі в Христі, сьогодні ми читаємо це Слово Боже і помічаємо, що разом з Ісусом учні, апостоли побачили Мойсея та Іллю. Ілля пророк – це всі ці моменти Старого Завіту, де заповідався прихід Спасителя. Тому ми це свято називаємо сьогодні теж Спаса. Має прийти Ісус Христос, Спаситель світу. І також Мойсей, який випровадив люд ізраїльський, єврейський народ від фараона з єгипетської землі до землі обітованої, обіцяної землі Ханаан. Ця обітована земля сьогодні – це наш храм, це наша спільнота, парафія, в якій ми знаходимося. Тому що Господь Бог приводить нас через Мойсея. Мойсей – це десять Божих заповідей. Через Божий закон Господь провадить нас до Божого храму. Тут, де ми є, кожен як брат і сестра, незважаючи на те, що хтось може бути професором, хтось може бути тим, хто замітає дорогу, хто порається в господарстві. Але тут є всі рівні. Тут нікому священник не каже, хоча може сказати, це і навіть дуже культурно, виразно, там дорогі лікарі, дорогі вчителі, дорогі там правителі і так далі, привітати, помітити кожного. Але всім говорить, дорогі брати і сестри, дорогі діти Божі, дорогий люду Божий, тому що ми в храмі Божому всі є рівні. І це є дуже важливе, щоб ми приходили до Божого храму, як ті, котрі відчувають, що ми є Божими дітьми.
І це потрібно вміти зрівняти, вміти побачити іншу людину на рівні з собою. Ось такий, може, простий приклад. Брат мого батька, так як нас кажуть, Стрийко, він був начальником області, був, тобто карна поліція, так, уголовний розиск, як ми знаємо іншу мову. І коли він їхав до костьолу машиною, то, очевидно, вдягав всі погони, каже, щоб там його ніхто не зупиняв, всі йому кланялись і так далі. Але коли йшов до костьолу, вдягався в просту якусь жакетку, міняв цю жакетку, залишав цей гарнітур свій в машині і йшов в простій одежі до храму, щоб ніхто там не дивився, не заглядав, що якийсь там начальник прийшов до храму Божого. І він завжди казав, що я в храмі себе відчуваю справді Божою дитиною, бо там мені по батькові кажуть, там по фамілії, по прізвиську, там по должності мені говорять, але тут мені говорять правду, правду про мене, бо я дитина Божа. І це є дуже важливе відчути себе людиною преображення. На сьогоднішній день, що я можу преобразити? Преображення – це не тільки прогрес, бо кожний прогрес, якщо добре подумати, кожний розвиток культури, нації, технології – це так насправді повернення до того, що Бог дав людині на самому початку. І ми не раз думаємо, це непорівняно, це трудно зрозуміти, бо ж зараз комп'ютери, зараз механізація, а колись цього не було, колись люди все вручну працювали, будували. Але якщо добре подумати, не в цьому прогрес, що ми сьогодні можемо їздити автомобілями, як колись в Польщі мені один знайомий такий міністрант, тобто так як тут є старші браття, які прислуговують паламар чи вівтарники, так, які прислуговують біля вівтаря, біля священника. Один, власне, такий з міністрантів купив нову машину і каже: отче, ви приїхали в гості, я вас завезу до костьолу нашою машиною. І їде дорогою, якісь там кнопки повключав, пустив руля, і вона сама їде, сама тормозить, сама повертає. Я вже шукав в дверях ручку, де вийти, бо думаю, це або я сплю, або щось тут, вибачте, пороблено в цій машині. Але це не є розвиток ще, тому що ми сьогодні з найкращими технологіями бачимо, як будуються будинки, і за пару років вже є ремонт, вже є знищення, вже є якісь там недоділки і так далі. І я, наприклад, в своєму селі пам'ятаю, як я ходив до школи, побудували дом биту, так, там була і парикмахерська, і сапожник, і телевізори справляли, так як то завжди дом биту. І теж за моєї пам'яті його вже не стало. Вже люди розібрали, той взяв шифер, той доски, той вікна забрав, і вже його немає. І там на цьому місці знову трава росте. І як сьогодні сказати, що там був будинок гарний, побудований, ніхто не повірить вже. І це пройшло пару років, двадцять-тридцять.
А ці будинки, ці храми, наприклад, ваш храм, ваша святиня, може без крану будувались, без якихось технологій, і вони ще нас переживуть і двісті, і триста років будуть далі. Що означає преображення так насправді? Це є той момент, як теж в християнстві, в науці церкви є таке слово метаноя, тобто навернення з думки, з мислення, з свідомості. Це є повернення до того, що було на початку. І ми так насправді хочемо преобразитись, тобто зробити все, щоб відновити те, що було. Відновити те, що було. І сьогодні, дивлячись на ситуацію, в якій ми знаходимося, направду дуже багато є що преображувати. Поведінка молоді, слухняність дітей до батьків, повага вчителів, пошана до лікаря, повага до священника, до людей старших. Я ніколи собі вдома не міг дозволити, це не то, що мене хтось карав, чи бив, чи там сварив, але я ніколи не міг собі дозволити, щоб там щось грубшим тоном сказати там до бабусі, до, до мами, ще до когось там з родичів, сусіди старенькі були, яких ми ходили провідувати, цілували в руку цих стареньких дідуся, бабусю, чужі люди, але культура, так? І сьогодні, коли хтось приходить, наприклад, в нас в парафії вчителька прийшла, заплакана, каже, ці діти, я не можу з ними витримати, я не знаю, що їм казати. І це є виховання, і ми кажемо, що це прогрес. А це потрібне преображення, щоб знову повернути цей авторитет, повернути цю гідність Божої дитини в серці кожного з нас, повернути навіть якийсь стиль життя. Тому що коли дивимось на людей сьогодні, то бачимо, що насправді, так як мені колись бабуся моя говорила, що в нашому селі люди є найкращі, тому що в глиняних хатах живуть золоті люди. А зараз в золотих хатах живуть глиняні люди, тому що їх штуркнеш, вони розсипаються, щось скажеш, образився, звернув увагу, перестав говорити. Це є глина, яка розпорошується, яка не має в собі тривалості. І колись були бідні хати, а багаті храми, церкви. Сьогодні храм простенький, десь бачу в одному, в другому селі, як їздимо відправляти служби Божі, десь з хати перероблений з якогось магазинчику або старої школи, побіляний, а хати великі, золоті криші, трьохметрові забори, ковані брами. Сьогодні будинки наші є багаті, а храми є бідні. І це є преображення. Не значить те, що ми повинні себе занехати якось, не дбати про себе. Але перше, що маємо зробити, це в Божому храмі.
Так як з дитинства пам'ятаю, коли ми завжди, так і до сьогодні, мама робить вертепи на Різдво, гарні шопки, витлеємки. І колись ми, як робили вертеп вдома, завжди мама казала, йдемо раніше в костьолі зробимо гарний вертеп, а потім вдома, не навпаки. Не дім є перший. І це є преображення. Сьогодні потрібно подумати, чи Бог є на першому місці в моєму житті, чи Господь насправді сьогодні може промовляти до нас. Каже Отець Небесний, це мій улюблений син, я маю в ньому вподобання, слухайте його. Хто сьогодні слухає Бога? Хто сьогодні ставить Бога на перше місце? Чи Господь справді може сміливо війти в наше життя і зайняти перше місце? Чи ми часом цього Бога не просимо, щоб Він зачекав, щоб Він прийшов пізніше, щоб Він не займав перших місць, бо мої плани є важніші? Так? Чи я насправді вмію шанувати Бога? Чи я розумію, що, наприклад, в храмі я відчуваю присутність Бога? Так тільки можна делікатно сказати, коли я, наприклад, маю ще старі альбоми вдома, як я е, теж дивлюся на ці фотографії, які колись робили чорнобілі, з відпусту, з храмового свята, коли ми їздили в Городок на Святого Антонія чи на Гречану на Святої Ганни. І це були дві-три фотографії, які потім можна було десь там купити в цих людей, бо робили ці знимки, треба було чекати з тиждень чи два на це проявлення пленки і так далі. І на цих фотографіях люди гарно, культурно вбрані, в хусточках, в гарнітурах, чоловіки в галстуках, служили біля вівтара в білих рукавичках, тримали хрести, хореньви і так далі. І сьогодні, коли би ми подивилися на фотографії, які десь хтось робить з паломництва, з якоїсь прощі, з відпусту, так, я остатньо дивився там Летичів, Бердичів, чи, чи Зарваниці якісь там з'їзди, так, люди в шортах, футболках, порозривані якісь, скажімо, одежі. І ми задумуємось, чи ми прийшли на футбол, чи ми прийшли до якогось клубу, в кінотеатр, чи ми прийшли до Бога. Чи я справді не можу, наприклад, гарно одягнутись, пристойно, культурно, скромно. І ми думаємо, в чому це преображення? Власне, в тому, щоб почати змінювати мислення, щоб відчувати повагу до Бога і ближнього. Оце є преображення. Щоб першому сказати «Доброго дня, слава Ісусу Христу», не чекати, що я герої зі мною мають привітатись, щоб першому проявити цю ініціативу, що я маю таку думку, що я хочу щось доброго зробити. Як це є важливе, щоб ми почали чинити добро.
І тому Ісус сьогодні також і до нас говорить ці слова: «Встаньте і не бійтесь». Страх має великі очі. Напевно, кожен з нас переконаний в цьому, щось потрібно зробити, щось потрібно грандіозне поміняти в житті. Людина має великий страх, мені не вдасться, я не зможу. А хто мені допоможе, хто стане по моїй стороні? А взагалі, чи я встав, чи я просто сиджу на кріслі і думаю про це? Потрібно встати і не боятись, тому що з нами є Господь. Якщо я роблю Божу справу, то по моїй стороні є Господь. Він це робить. Так як псалмист скаже, якщо дому не збудує Господь, намарно працюють будівничі. Нічого з цього не вийде. І сьогодні в кожній родині, в кожному подружжі, в нашій парафії потрібно подумати, що я можу зробити, щоб це преображення відбулось. Щоб не тільки ми прийшли на праздник Ісуса Христа, але щоб Ісус прийшов до нашої церкви, до нашої парафії, спільноти, щоб Він прийшов на праздник наш, щоб Він побачив, як ми преображаємось. Чи ми насправді пам'ятаємо Божі заповіді, чи ми пам'ятаємо Божий закон, Святе Писання, Біблія, коли вона є читана в нас вдома. Чи я читаю Святе Писання з дітьми, з внуками, чи я їм розповідаю історії біблійні. Це єдина книга, в якій автор завжди є присутній. Багато людей писало різні книжки. Написали книжку, видали, продали, заробили гроші, забули. Але Біблія – це єдина книга на світі, де автор цієї книги є завжди присутній з нами і завжди з нами розмовляє. Ця книга може бути молитовником, ця книга може бути пісенником, ми можемо співати цю Біблію, ми можемо прославляти Бога. Біблія – це історія кожного з нас. Не кожна книга говорить про те, як ми переживаємо наше життя. Але Святе Писання – це історія кожного з нас. Кожен має цю книгу буття, книгу виходу, має мудрості Соломона, має Євангелію, має діяння апостолів. Кожен з нас, якщо вчитається в ці слова, може зрозуміти, що там написано про мене, що я теж можу бути присутній в цій історії, яку пережив сам Ісус Христос зі мною. І преображення Господнє. Це є той момент, коли Ісус каже, потрібно зійти з гори, потрібно далі людям дати свідоцтво, так як ми приходимо з храму Божого додому. Це є сходження з гори.
З цієї гори преображення. Коли ми приходимо додому і кажемо, а ми чули натхнення Боже, ми чули науку церкви, ми чули проповідь священника, ми хочемо поміняти своє життя. Від сьогодні так не може бути. Від сьогодні ми мусимо щось змінити. І це є преображення. По-іншому, якщо би ми зробили, то можемо назвати, що це не церква, а кінотеатр, в який ми прийшли, подивилися фільм, побачили багатьох людей, почули, як гарно співають наші хори ангельські, побачили, як священники гарно одіті відправляють службу Божу, і з цим пішли додому. Це просто якийсь серіал може бути на цілий рік, скільки там п'ятдесят три неділі, п'ятдесят три серії на рік. Але це не може бути фільм, це має бути жива історія. І я хочу цього преображення, про це маю просити Бога, про це маю собі усвідомлювати, бо людина, яка бачить свої проблеми, свої гріхи, свої помилки, це людина великої інтелігенції. Людина, яка признається до своїх помилок, це людина великої перемоги, людина великої відваги і людина, котра хоче змінювати своє життя, бачучи свої помилки. Це людина великої Божої мудрості. Тому сьогодні кожен з нас, як парафіянин, як паломник цього храму Божого, має собі усвідомити, що ми є люди, котрі слухаємо Бога, котрі молимось, котрі йдемо до сповіді, до святого причастя. Ми є люди великої інтелігенції, великої відваги і великої мудрості. І сьогодні це свято ми називаємо відпуст. Відпуст, індулгенція – це і той момент, коли ми можемо від Бога отримати благодать цілковитого звільнення від кар за гріхи. Бо в сповіді священник від імені Бога, або, скажімо, Господь через священника пробачає нам гріхи наші, але залишаються наслідки. За це потрібно відпокутувати, понести кару за гріх. І це можемо зробити тут на землі або колись по смерті в чистилищі. Але є ці моменти в нашому житті, де Свята Церква Божа дає нам можливість від Бога отримати індулгенцію, відпуст. І це означає, що ми вже не є винуваті в цьому. А якщо є провина, то Бог нас звільняє з кари. Я не мушу вже відпокутувати за гріх, бо Бог мені пробачає. До цього потрібно, власне, ці умови: сповідь, святе причастя, молитва за церкву, за наміри Святішого Отця, і можемо додати собі за мир на світі, за навернення За живих, за померлих. І цей відпуст ми отримуємо за своє спасіння. Якщо би сьогодні хтось мав відійти з світу, з цього життя до неба, він прямо йде до неба. Бог йому пробачає всі кари. Але ми, думаючи про те, що ще будемо жити, що Господь нам благословляє, як співаємо після Святої Літургії на многі благі літа, то ми хочемо подумати за тих, хто вже не може цього відпусту сам отримати. Наші померлі, які ще в чистилище чекають на спасіння. І ми можемо, кожен з нас, таку одну особу звільнити з цих кар дочесних і цих кар посмертних. І тому, молячись за них, приймаючи святе причастя, офіровуючи за них це тіло Боже і кров Господню, ми можемо для них сьогодні випросити небо. І так, скільки нас тут є сьогодні, хто є в сповіді, хто прийме причастя, хто помолиться за ці наміри, може сьогодні поповнити небо цими душами, які чекають в чистилище на спасіння. Це велика заслуга. Це навіть собі трудно збагнути, бо колись, як ми підемо до неба, вони разом з Богом будуть нас зустрічати. І будуть це наші такі, скажімо, молільники, заступники, посередники, які будуть говорити: Боже, запровадь цю людину до неба, бо через неї я потрапив сюди до неба. Бо так є, бо в церкві є така Божа благодать. Тому, улюблені в Христі, сьогодні Ісус теж нам говорить: аж поки Син людський не воскресне з мертвих, не розповідайте. Трохи дивне ці прохання Ісуса. Але правда є така, поки ми не почнемо жити Воскресінням Ісуса Христа, поки ми, люди віруючі християни, не повстанемо з мертвих, тобто не повстанемо зі своїх гріхів, не відкинемо зла. Поки ми цього не зробимо, не розповідайте, бо люди не повірять, бо скажуть, а як ти живеш? А подивися на своє життя. І коли Ісус в нас воскресне, коли ми цим воскресінням будемо жити, можемо розповідати, що Господь Ісус є Бог, є Спаситель. І це преображення, так як Павло апостол, який йшов, проповідував і казав, я був Савло, я переслідував церкву, а тепер проголошую Ісуса Христа. Йому повірили, бо він навернувся, бо він був іншою людиною. І так само, як в нас побачать іншу людину, так само зможуть нам повірити. І тому, дорогі любі в Христі, сьогодні бажаємо собі в це велике свято, наше свято, відпустове. Бажаємо, щоб це переображення Господнє, як ми називаємо Спаса, було справді нашим спасінням. Щоб справді ми могли в своєму житті відчути ці плоди Ісуса Христа Воскреслого.